Друга спроба. У Рівному фонд держмайна знову намагається продати приміщення у триста квадратів. Не знав, що не можна. Затримали юнака, який декілька днів тому розважався салютом у центрі Рівного.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Понад триста квадратів за менш як шістдесят тисяч гривень. У Рівному вдруге виставили на аукціон приміщення державного підприємства. Там наразі працює троє людей, боргів немає, але й у державу великих грошей не надходить. Тому вирішили продати з молотка, аби заробити один раз, втім суттєво. Більше про аукціон розкаже Вадим Мороз.
Спроба номер два. У Рівному знову виставили на продаж обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт». Підприємство у державній власності, але грошей із держбюджету не отримує, каже директорка. Живуть на зароблені.
Ось так.
Боргів, додає, не мають.
Добро, у нас там гараж, там склад.
Наразі там працює троє людей.
Я не знаю, чому всі удивляються, ви знаєте, що кажуть, ви ж прибуткові. Да, ми стараємося, щоб ще прибуток у нас був. Ну, просто, видно, так треба в державі, що державних підприємств вроді має не бути, а всі вже мають бути приватні, не знаємо ми. А так ми стараємося, ми всі податки ми сплачуємо, у нас заборгованості не по зарплаті, не по податках немає.
На аукціон державне підприємство виставив фонд держмайна. четвертого листопада відбудуться другі торги. Продають, бо така наразі політика у держави, пояснюють у фонді. Вперше підприємство спробували продати у вересні цього року. Заявилося навіть дванадцять учасників, і зі стартової ціни у сто одинадцять тисяч гривень вартість підскочила до чотирьох мільйонів. Втім, нового власника підприємство так і не отримало.
Він відмовився, був другий учасник, який запропонував два з половиною мільйони, але по якимось причинам, я не знаю, я не бачив переможця цього аукціону, але якимось причинам він не сплатив кошти в передбачений законодавством термін.
Вдруге майно виставляють на аукціон за п'ятдесят п'ять тисяч гривень, тобто в половину дешевше. Майбутній власник може претендувати на приміщення у понад триста квадратів на вулиці Будівельників, що у Рівному. Існуюче підприємство там активно використовує лише другий поверх. На першому своєрідний склад із обладнанням, також у власності й кілька прибудов. Обмежень по використанню будівлі немає жодних. Покупець може навіть усе зрівняти із землею. А от працівників вигнати на вулицю немає права протягом півроку після Придбання. Директорка, яка на підприємстві ще з вісімдесятих років, розповідає, що було б добре, якби новий власник зберіг існуючий профіль.
Ми не маємо проти, якщо хтось хоче такі роботи робити, як ми, ми їм допоможемо, розкажемо, підкажемо.
За словами директорки, їхній обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт» єдиний на усю Україну. В інших областях такі державні установи не витримали конкуренції з приватними структурами і зникли. Вони ще тримаються на плаву, але конкурувати із недержавними структурами чимраз складніше. Працює така установа із сімдесятих років. Зараз виробляють блискавкозахист, атестовують лабораторне обладнання, досліджують та перевіряють зернові лабораторії. На колективі з трьох людей роботи вистачає. Невідомості не бояться, каже директорка. Буде, як буде. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Забезпечити учнів якісною освітою та вирішити проблему не одного дня. Сьогодні відбулася чергова сесія Рівненської міської ради. Що важливого обговорювали депутати сьогодні та які рішення прийняли у матеріалі далі.
Забезпечити школи найнеобхіднішим. Сьогодні міські депутати вкотре зібралися на засідання сесії. Серед питань порядку денного одним із найважливіших стало виділення коштів на нове обладнання у навчальних закладах міста. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, на це із держбюджету надійшло десять мільйонів, ще чотири з половиною має дати місто.
У нас прийшла державна субвенція, тобто яка зазначається більше десяти мільйонів гривень, і є співфінансування міста, тобто це тридцять відсотків. Це буде розподілено саме майно по тридцяти п'яти наших шкільних закладах.
Ці чотири з половиною мільйони з міського бюджету будуть витрачені на оновлення меблів, технічного обладнання та методичної літератури у школах.
три мільйони вісімдесят шість тисяч п'ятдесят гривень на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання, дев'ятсот двадцять тисяч чотириста гривень, а саме на закупівлю засобів навчання та обладнання мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів пілотних закладів освіти. І п'ятсот шістдесят тисяч двісті гривень саме на закупівлю навчальної та навчальної методичної літератури, у тому числі її електронних версій.
Адже, як розповідає Віктор Шакирзян, більшість шкільного оснащення в освітніх закладах станом на сьогодні вже застаріле. Тому для міста це хороша можливість покращити умови навчання для школярів.
Все-таки меблі у нас застарілі в наших школах, і сьогодні, наприклад, якщо держава нам дає можливість ці кошти використовувати в нашій громаді, це буде посил в тому, що ми свої, свої заклади можемо спокійно забезпечити.
Усі депутати одноголосно підтримали ці рішення та перейшли до інших питань. Зокрема, на голосування було висунуте і питання, що стосується мешканців селища Квасилів, а саме встановлення дня святкування їхнього селища.
Дорадча комісія опрацювала всі історичні відомості по даті заснування селища Квасилів, провела опитування на платформі ЕДЕМ і Більшістю голосів, де проголосували за дату відзначення двадцять дев'ятого червня.
Солідарні були депутати і у підтримці цього питання. Загалом на сьогоднішній сесії депутати розглянули близько двохсот питань. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Запускав феєрверки, бо не знав про заборону. У Рівному затримали сімнадцятирічного юнака, який декілька днів тому використовував піротехніку неподалік центру міста. Які деталі розповідає поліція та чому нині під час військового стану заборонено використовувати такі засоби, розповідаємо далі у сюжеті.
Не дотримався заборони під час війни. У Рівному поліція затримала порушника, який напередодні на вулиці Замковій запускав феєрверки.
двадцять шостого жовтня близько дев'ятнадцятої години до поліції повідомив рівнянин, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Правоохоронці негайно розпочали пошуки порушників.
Про такий інцидент вперше повідомили очевидці у місцевих телеграм-каналах. Відповідні відео відразу почали набирати охоплення.
Оце, щоб ви розуміли, сижу я на роботі, ось там. І починається ця возня. Коротше, пацани кудись втекли, але хто зна, може, їх і знайдуть.
Відомо, що від шостого листопада минулого року набув чинності закон про заборону використання і розповсюдження салютів та іншої піротехніки.
Нагадуємо, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Тих, хто не виконуватиме обмеження, буде притягнуто як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Через російську агресію такі обмеження ввели задля підтримки та збереження ментального здоров'я громадян. Як зазначає психологиня Антоніна Овсіюк, гучні вибухи, спричинені використанням феєрверків чи інших салютів під час війни, лише негативно впливають на психологічний стан суспільства.
Потрібно враховувати той факт, що на даний момент дуже багато людей переїхало з зони бойових дій, які чули не раз вибухи. Разом з тим, велика кількість людей перебуває в стадії горя, які похоронили своїх рідних, рідні яких прийшли, повернулися з зони бойових дій травмованими. Тому, звісно, що такі гучні святкування феєрверків, вони мають безпосередній вплив на цивільне населення, ну і разом з тим, звісно, на військових, які повертаються з зони виконання бойових завдань.
Після повідомлення до поліції за декілька днів оперативники знайшли винуватця правопорушення.
Співробітники кримінальної поліції Рівненського районного управління негайно почали пошуки зловмисника і встановили його. Ним виявився сімнадцятирічний рівнянин, у скоєному він зізнався. З'ясувалося, що піротехнічний виріб він взяв вдома, його придбали батьки ще до початку повномасштабного вторгнення.
За фактом хуліганства відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Батьки придбали до початку повномасштабного вторгнення. Я взяв його з шафи з собою і взірвав. Я не знав про заборону використання піротехнічних виробів. Я так не буду і визнаю свою вину.
Нині за фактом цього інциденту триває досудове розслідування. Поліція Рівненщини вкотре наголошує, що за вчинення вказаного правопорушення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді п'яти років обмеження волі. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Роман Потапчук, фронтмен рівненського гурту «Faithful». Про три факти, які треба знати про хлопців, яку пісню радять послухати перш за все, а також про композицію, яку присвятили воїнам рівненської роти «Любарт». Дивіться щиру розмову про гурт «Faithful» сьогодні о двадцятій тридцять у програмі «Талановиті».
Об'єдналися заради розвитку. У Рівному вперше провели міжнародний форум інституцій розвитку громад. Цукерки або смерть. Чи святкують рівняни Геловін? Об'єднання заради спільного розвитку. У Рівному вперше провели міжнародний форум інституцій розвитку громад. Захід об'єднав представників громад, донорських організацій та провідних експертів з різних куточків світу, аби обмінюватися досвідом та ідеями щодо відбудови України. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
У Рівному вперше відбувся міжнародний форум інституцій розвитку громад. Учасники обмінювалися досвідом та ідеями щодо вдосконалення діяльності громад та розробки стратегічних планів їхнього розвитку, а також поділилися впровадженням різних ініціатив. Нашій громаді також було що продемонструвати на заході.
Раді тому, що Рівне стало переможцем у двох транскордонних співпра... транскордонних проєктах, націлених на розбудову інфраструктури нашої громади. Це встановлення ста пожежних гідрантів, а також розвиток каналізаційної інфраструктури та водовідведення в центральній частині міста. Ці проекти будуть реалізовуватися впродовж двадцять четвертого — двадцять шостого років у співпраці з нашим містом-побратимом Люблін.
Форум став майданчиком для діалогу між представниками громад, міжнародними експертами, урядовцями та донорами, які працюють на благо України. Так, на заході був присутній Крейг Холстед, директор програм Міжнародного республіканського інституту, який залишився задоволеним тим, як місто змінилося за часи співпраці з ними.
Проїжджаючи містом, я був вражений тим, як змінилося місто за цей період часу, як комерційний розвиток тут активізувався і зараз є. Ми віримо в те, що співпраця між всіма цими інституціями, вона є ключем до якісного відновлення і відбудови.
Місто вже має досвід успішної співпраці із західними організаціями, зокрема з НЕФКО та NetZero. Завдяки фінансовій підтримці цих партнерів Рівне активно впроваджує заходи, спрямовані на підвищення енергоефективності та поліпшення екологічного стану.
Ми хочемо показати, скільки місто вже почало допомагати, перш за все, силам оборони, внутрішньо переміщеним особам, як місто розвивається попри війну, тобто які долучаються донорські кошти, як впроваджуються вони. І хочемо так само подякувати нашим партнерам і будемо продовжувати в такому темпі для того, щоб і не забувати про розвиток громади, про допомогу силам оборони і, в свою чергу, дбати за тих людей, які сьогодні змушені були залишити свої громади і переїхати в місто Рівне.
Тож сподіватимемося, що така плідна робота з нашими західними партнерами триватиме і надалі. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Верес міцніший за Оболонь. У Рівному відбувся матч однієї восьмої фіналу Кубка України із футболу. Місцева команда приймала столичну Оболонь. У першому таймі голів забито не було, а от у другій половині команди обмінялися точними ударами. Гості на п'ятдесят четвертій хвилині відкрили рахунок у матчі із пенальті, а через чотири хвилини Руслан Степанюк забив м'яч у відповідь. На шістдесят п'ятій хвилині Оболонь залишилася в меншості. Другу жовту картку отримав Павло Лук'янчук. За кількісної переваги рівняни забити вдруге не змогли. Основний час закінчився в нічию один один. Відтак команди були змушені ще відіграти два овертайми по п'ятнадцять хвилин. На другій хвилині першого овертайму Верес вийшов уперед, відзначився Луан Кампос. Цього, як виявилося, було рівнянам достатньо, і команда Олега Шандрука крокує далі. Попереду чвертьфінал.
З одної сторони, ми хочемо грати завжди з хорошими суперниками, як ви кажете, Динамо, Шахтар. З другої сторони, ми ж розуміємо, що рівень, рівень команд Шахтар, Динамо у нас стоять все одно окремо, і хотілося б все-таки команду, яка більш реалістична на сьогоднішній день для нас пройти. Тому десь так відповім, не, не впевнено на сто відсотків, але ту команду, яку ми пройдемо, можна, якщо я так скажу.
Йдемо далі. Жіноча збірна України із футболу здолала у другому матчі збірну Туреччини два нуль і пробилася до другого раунду плей-офф відбору на Євро двадцять двадцять п'ять. Не обійшлося й без представниць Рівненщини. Наша Ольга Овдійчук із Костопільщини відіграла весь матч, а Яна Котик із Радивилова була на заміні. Також у списку збірної були троє гравчинь, які навчалися у Костопільському обласному ліцеї. Це Катерина Корсун та Натія Панцулая із Хмельниччини і Юлія Шевчук із Волинської області. З них на полі була лише Катерина Корсун, яка провела весь матч. У другому раунді плей-офф ми зустрінемося із збірною Бельгії, яка за сумою двох ігор вибила Грецію п'ять нуль. Матчі цієї стадії пройдуть двадцять сьомого листопада та третього грудня.
Цукерки або смерть – саме цю фразу найчастіше чують дорослі у США та Європі з тридцять першого жовтня на перше листопада. Геловін дуже полюбляють діти, адже цього дня вони можуть досхочу поласувати солодощами. В Україні теж почали все частіше прикрашати вулиці гарбузами та павутинням. А чи відзначають Геловін рівняни, розповість наша Дарина Черемшина.
Моторошні костюми, гарбузи та цукерки. Саме так зазвичай відзначають Геловін. Свято популярне у США та Європі та припадає на ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Під час святкування традиційними є випрошування цукерок дітьми, відвідування тематичних костюмованих вечірок та прикрашання домівок. Хоч у Рівному мало хто підтримує Геловін, однак деінде можна побачити гарбуз з вирізаним обличчям та павутиння. Та все ж містяни на це свято реагують досить неоднозначно. Кажуть, в Україні воно не прижилося.
Більше Амері... е, США це святкують, а ми в Україні ну, якось не дуже сильно.
А можливо, до війни святкували? Було якесь бажання?
Ні, також ні.
Раніше в екватор також їздила, але зараз ні.
До війни?
Бувало, просто малювала щось на лиці, а так ні.
Ні, не праздную. Все як обична рука. Обичні йдуть, ніхто не святкує, то чого я маю святкувати?
Не знаю. Нема з ким. Це зазвичай діток водять. До, ну, до мене приводили діток, роблю печиво якісь там на замовлення таке. А, ну, тобто особисто я не святкую. Костюма в мене нема.
Якось не прижилось це свято в нашому суспільстві. Ну, взагалі, в мене в родині ніколи цього не було, в моєму колі теж. Але от я бачу, що все частіше і частіше починають святкувати, що це стає більш популярним. Ну, якщо в мене оточення справді захоче там одягнути якісь маски, не знаю, пофарбувати там, одягнутися, то так, певно так.
Ні.
А чому?
Ну, мабуть, задоросла для цього. Мабуть, так.
Чому?
Хай діти кайфують.
Однак є і ті, хто не проти відвідати тематичні вечірки.
Сьогодні планую йти або в Екватор, я думаю, що там повинні бути якісь заходи, або, може, в якийсь заклад посидіти, я думаю, що теж мають проводити щось. Ой, я давно вже таким не займаюся. Може, хіба так трошки для віда. Так, раніше найчастіше в Екваторі, бо там завжди були, але потім вже як війна почалася, то менше стали проводити такі заходи.
Геловін – свято, яке найбільше поширене у США та Європі. Подібна традиція бере початок ще з давніх часів, коли в Америці був популярний культ предків, спрямований на те, щоб переконати душі покійних не чинити зла живим. В українській культурі і справді почало набирати популярності це свято, однак воно, як зазначає отець Петро, суперечить релігійним переконанням.
Але дійсно тут навіть не можна назвати це свято, бо насправді це навіть слово буде нівелюватися. Бо коли ми говоримо про святих, про святе, ми маємо тут на увазі, що те, що приносить користь для людини, для її душі. А Хеллоуін Ніякого відношення до користі людської душі немає. Но Православна церква України як на офіційних своїх ресурсах, так і в коментарях багатьох закликає людей, щоб краще в цей день помолитися проти зла, яке прийшло на нашу землю.
Тож святкувати це свято чи ні, вирішувати кожному особисто. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.